Так, такі прекрасні сазанчики. Не знаю, скільки тут десь. 6-7 десь. Такі. Зараз ідуть. Ідуть додому. Ідуть додому. Прекрасні. Буль-буль-буль-буль. Сьогодні будемо ловити на Ронірік і на Дерік. Кукурудзки. Жовтенький, жовтенький колір в пріоритеті буде сьогодні. Так, далі постараюся показати цю систему, яку я. Коротше, на даному водоймі мені інлайн не підходить, бо якщо груз, от інлайн, якщо звідси, він топить поводок. Тобто занурюється в намул і топить сам поводок. Мені потрібна була безпечна кліпса, але також не хочу ну, так якби грузила тіряти, так якби втрачати, правильніше сказати. І я зробив таку, не знаю, тяжко одною рукою показати. Зараз я трошки віддвину цю конус, щоб показати систему цю, як вона працює. О, так. Коротше, ось так. Грузило на такому конусі, воно після покльовки зривається, і якщо обрив, то воно собі свободно злізає з цього конуса і все нормально. Але якщо покльовка, тобто він так само, ну, ефект інлайна. Але інлайн мені не підходить із-за того, що він тяне поводок з собою. А це, наприклад, занурюється в намул, отак. От запхаю між цю палатку, отак він в намул заходить. От все. І поводок лишається от лінія. Тобто він не тянеться. Тобто, от тому мені було потрібно саме система безпечної кліпси, але для того, щоб не втрачати грузило, я ось таку систему поставив. Це з простих кліпс, є такі кліпси, де ножки металічні. І металічну ножку я зняв і закрив просто конусом. От закриваю її до упору, там, до скільки потрібно. Ну, так, щоб груз все одно при покльовці, щоб воно злітало і груз далі свободно. Тобто ходив по лінії. Ось так. Зараз будемо це завозити. Ще палатку треба поставити, вона все прикріплена ще на мопеді. Таке ще є роботи трошки. Так, є рибка. Зловили ми. Якраз не знаю, яка година. Коротше, все є.
По насадці навіть не знаю там, що я відчепив поводок, поки що він з поводком там плаває. Так що все є. <laughs> Мене якраз катає на лодці отако. <laughs> Так. Взяв на Роні рік. Так, от. Так, зараз ми з нього цей гачок випхаємо. Опа-па-па. Опа, оп. Все, оце на цю насадку. Жовтий попапік взяв. Коротенький поводок. Ну, взагалі видно. Так, десь, не знаю, шістерка, п'ятерка. Ну, коротше, клявий. Клявий. Паровоз він дав, звісно, серйозний. Так, корм у мене сьогодні це от кукурудзка та яке з поля. Їхали чуваки, це які зірвали шульки. Це вона не варена, вона, ну, зараз перекусю. Коротше, вона свіжа з поля. Коротше, не варена, нічого. Пелець Coppens, голландський, ніяких не баунті, ніякі оці такі псевдо пелеці. Це пелець якісний. І от кукурудзку я кинув не для корму, а суто для візуального ефекту, щоб воно там цяточки були, там десь туди, щоб приманювало рибу візуально, не для корму. Тут її зовсім трошки, це я все порозкидаю, і воно буде там десь маячити. Там, ну, зараз так трошки. Отак воно десь буде там на дні валятися. Я розкину там квадрат, там 2 на 2, 3 на 3, отак десь приблизно. І такий корм, в принципі, буде. В принципі, ну, хто хоче купувати дійсно якісний пелець і знати, чим кормити, то не купуйте оці баунті, оці мікси, оці всякі, оці не тільки баунті, там є ціла штука, ціла контора оцих, плеяда оцих, які купують пелець мішками всякими, або пресована якась мука і видають то за пелець. Пелець, самий правильний і справжній пелець, це голландський Coppens. Ну, хто знає, то в принципі в курсі. Так що не дуріть себе і не платіть дурної гроші за всякі фейки.
І не чекати на покльовку.
Да, і не чекайте на покльовку. Це ти кльово сказав.
Ти думаєш, зараз баунті.
<laughs> Ну от завершилася моя нічна сесія, моно-сесія. Тільки на одну ніч я вчора приїхав. В принципі, що можна сказати? Температура води 11, 10,5 градусів. І рибка активна. Мені вдалося, досить активно половити рибку. Правда, трофеїв не було. Такі були рибки. 7, 6, п'ятерка і ще шістерка. Коротше, от якось так. Трофеїв не було потім по тій причині, що я кормив пелетсом 9 мм. І, звичайно, при такому кормі ніякої селекції не може бути. Тобто, щоб зловити дійсно трофейну рибу, треба або дуже бути щасливим, щоб всі ці фактори склалися, або треба довше сидіти і ставити рибу на крупний корм. Тоді є шанс зловити більш крупну рибу, відсікти все це тузло. Але, в принципі, результат досить непоганий. Рибка активна, все класно. Ну, я думаю, що ще буде остання сесія, трошки довше, от коли буде останній тиждень цього жовтня. Там я десь вийду на 5-6 ночей підряд, тобто таку сесію довго зроблю там. І більше розкажу в цій сесії, зроблю відео про монтажі, про корм, бо є деякі питання, які треба висвітлити.
Так що якось так. А так взагалі не хочеться звідси виїжджати. Блін, тут якось, блін, так по-домашньому. <laughs> Я привик тут. Короче, всім удачки. Будьте крепкі, будьте моцні. Все буде Україна.